Привіт-привіт, друзі! Сьогодні мені захотілося знову зробити ту рубрику, яка в нас була. Ну, вже випадають карти. І подивитися, що чекає вас наступні 2 дні. Завтра субота і неділя, вихідні дні, але якщо ви тільки натрапили на це відео, то відео для вас працюватиме тоді, коли ви на його натрапили. Будемо дивитися, що буде завтра. Так, три карти вже випало. Ми витягнемо ще дві. Так, ми бачимо, що завтрашній день нам ви будете, в принципі, задоволені собою, сидітимете на своєму місці, ніяких змін не буде. Але до вас прийде якийсь друг чи подружка, і ви будете плідно над чимсь роздумувати та працювати. Працювати, і така, ви знаєте, праця буде плідна. Плідна, а навіть після цієї праці вам захочеться відпочити. І дійсно буде відпочинок із сім'єю чи з оточенням, такий гармонійний, наповнений. Ви будете задоволені і вашою роботою, яка буде поставлена, в принципі, на паузу таке, ще не до кінця ви плідно будете працювати, але не до кінця ви це все завершите і підете відпочивати. Так, неділя. Післязавтра. День на післязавтра. День принесе вам якусь інформацію, якою ви будете розчаровані, але ви виберете по-іншому, ви будете обдумувати свій вибір, ви його зробите обов'язково, бо карта ця про вибір і те, що він уже зроблено, ви обдумаєте і зробите вибір. Будете робити вибір, старатиметеся робити його без емоцій, будете дивитися на матеріальну складову. І, в принципі, будете вагатися, чи він правильний, чи неправильний. Цей вибір вам приведе до чогось нового. Ви, так сказати, попливете у щось нове. Нове, можливо, це рішення якесь буде щодо вашої дитини, що ви щось вирішите по-новому. Вам буде страшно, ось сюдечки випадає карта. Вас будуть давити страхи, чи це потрібно, чи не потрібно. Чомусь буде страшно. І чим усе закінчиться, зараз ще витягнемо дві карти.
В принципі, все повинно бути добре. Королева Пентаклів — це така заземлена жіночка. Ви все будете, в принципі, сповнені емоції, емоціональна це така карта, можете, але емоції можуть бути хороші, радісні емоції, що ви все-таки нічого не, як сказати, не потеряли, все ваше при вас, і вибір зроблений правильно. Так, це в нас неділя і субота. А тепер ми з вами подивимося на ваше запитання. Подумайте, про що б ви хотіли зараз запитати. Я вам розповім, як складеться ця ситуація. Так, подумали? Я думаю, вже подумали. Ситуація в підвищеному состоянні така. Але людина, про яку ви думали, чи ситуація, про яку ви думали, зараз знаходиться в підвішеному стані. Вона така все своє держу з собою, непоколебима, всі свої надбання, нікому нічого так не дам. От, не хоче, не вправо, не вліво, їй комфортно на своєму місці. Це, в принципі, можливо, ви про роботу запитуєте чи про якусь людину, от їй комфортно зараз так. Але ситуація повинна вирішити на вашу користь. Пентаклі, 10 пентаклів – це вже завершення ситуації. Тим більше, якщо це про гроші, то вони прийдуть. Якщо про якісь стосунки, то також вони прийдуть. Я вам не скажу якихось цих дат, бо Таро не каже ваших дат, але вона повинна бути. Тому що тут, бачите, і такий молодий чоловік, і дружина, і старенький сидить дідусь чи старець такий. Повинні ви мудро вирішити, і дитинка бігає. В принципі, все повинно скластися найкращим чином. Так, і ви будете задоволені. Задоволені в мене всі королеви пентаклів. Тож, гарних вам вихідних і гарного вирішення питання, що ви загадували. Па-па!